Бібліотека вже тепер е, не сховище книжок, де сидять старенькі бабульки, які тільки видають книжку і кажуть, а ти ж вчасно поверни. Бібліотека набуває іншого значення, іншого смислу, я б сказала, тому що це і може бути хаб, це і коворкінг, це і місце, де спілкуються, це і місце, де можна отримати допомогу. Це місце тепер уже у нас, де можна отримати мінімальну таку медичну послугу, виміряти тиск, виміряти рівень цукру, зважитися на розумних вагах. У нас у бібліотеці, у дитячій, наприклад, є такий сервіс, як бібліоняня, де мама може залишити дитину на якийсь певний час і з дитиною там змістовно проведуть час, почитають, проведуть майстер-клас, побавляться якісь розвиваючі ігри. Дуже багато у нас різних інших уже так, напрямків роботи. І ми на цьому не зупиняємося.
Як тільки ви заходите у відділ спеціалізованої медичної літератури, справа відкривається плакат, на якому розташована здорова тарілка. Тарілка збалансованого харчування, де показано, як нам потрібно харчуватися, що повинно бути розміщено і у якій кількості, у якому співвідношенні на вашій тарілці в щоденному раціоні. Для наших читачів тут знаходяться актуальні книги медичного спрямування, книги Наума Каца, які нам люб'язно передала його донька. Він був завідувач неврологічним відділенням Дрогобицької лікарні. А ці книги Любомира Бєча, які віддали його сестри, теж нашій бібліотеці. Книги є іноземною мовою, і я думаю, що для тих людей, які цікавляться, власне, медициною, вони є дуже корисними.
В зв'язку з медичною реформою люди почали більше цікавитись медичною літературою, ну, не тільки тому, що м- раніше було мало такої літератури, а тому, що люди усвідомлюють, що профілактика – це є набагато дешевше і, так би мовити, і краще, ніж потім лікування якоїсь хвороби. Краще запобігти, ніж лікувати. Ну і крім того, медична література, вона тепер не така суто спеціалізована, вона більш популярна. Тобто у нас навіть є серія книжок, яка написана лікарями для пересічної аудиторії людською мовою, так би мовити.
А тут у нас сучасна література, яка заманює користувачів стільки, як вони приходять в цей відділ. Тут література і для мозку, і для душі, і І актуальна теми піднімаються завдяки їй. І дуже цікаво тут і дітям проводити, проводити час, якщо вони приходять з батьками.
І я переконана в тому, що здорова бібліотека там, де працюють здорові бібліотекарі, розумієте? І от у нас після того, як ми почали брати участь в проєкті, і нам проєкт подарував помпу для м, кулера. У нас, це нас стимулювало дбати про те, щоб у нас в бібліотеці завжди була чиста питна вода. У нас наше керівництво молоде таке, знаєте, як то кажуть, бадьоре, вони зробили нам таку можливість, що у нас є місце для прийому їжі, ми можемо теплу їжу собі спожити, наприклад, в обід, випити якийсь гарячий напій, це теж, ну, багато важить, тому що ми цілий день на роботі. А також от куточок здоров'я ми не тільки пропонуємо своїм е, відвідувачам ним скористатися. Будь-хто з наших співпрацівників може прийти і так само виміряти тиск, виміряти цукор, зважитись, тобто прослідкувати за своїм здоров'ям, взяти якийсь тренажер, взяти якийсь масажер і ним скористуватися.
А тут у нас розміщений куточок здоров'я, який приносить багато допомоги нашим користувачам незалежно від їхнього віку. Тобто тут можна і зважитись на розумних вагах, і зважити немовлят, виміряти рівень цукру в крові, рівень артеріального тиску, також рівень кисню завдяки тонометру. І це дуже актуально, тому що люди, можливо, якщо не знають або бояться йти до медзакладу, можуть у нашій бібліотеці виміряти основні показники.
У нас був такий випадок, прийшла жінка і побачила е, наш куточок здоров'я, і знаєте, о, давайте я все попробую. І ніби так нічого, так жінка з вигляду ніяких проблем у неї. Вона виміряла цукор, а у неї дуже високий був показник. І при тому, що вона, ну, нічого не їла, вона це, ну, точно засвідчила. Ну і ми там їй сказали, що це дуже загрозливий симптом і не треба легковажити. Вона пішла, в неї предіабет виявили, і вона почала лікування. Ну, звичайно, що вона би його і почала і, і потім, але це вже би було через якийсь час, а в таких випадках час дорогий.
У затишному дворику нашої бібліотеки наші читачі можуть з користю провести час, використовуючи спортивний інвентар, який теж є у нашому куточку здоров'я. Це і гантелі, і коврики для йоги, і фітболи, і такий килимок з камінцями, і диск, скакалки у нас ще є. Це дуже корисно для людей, які не мають активного фізичного навантаження і хочуть з користю провести свій день. Найбільшою популярністю це користується у працівників територіального центру, людей похилого віку, але і хочу сказати, що і молодь теж активно долучається до таких подій, які анонсуються у нашій бібліотеці.
Коли ми проводимо якийсь тематичний захід, наприклад, от недавно у нас був про здоров'я мозку з відвідувачами територіального центру.
Ми робили огляд літератури, їм цікаво, тому що ну, ну де вони можуть таку інформацію отримати? Ми зробили з ними певні вправи для ментального здоров'я, знаєте, для е, такі прості вправи, які вони можуть потім вдома робити самі. І говорили про те, що треба читати, треба вчити вірші на пам'ять, треба робити оці вправи ментальні такі на рух, щоб зменшити ризик розвитку, наприклад, хвороби Альцгеймера. Їм подобаються такі заходи, де можна не тільки отримати інформацію, але якісь практичні навички або практичну користь. І потім під кінець уже на того заходу вони змогли поважитись, поміряти тиск, поміряти сатурацію, тобто отримати повний спектр. От такі заходи, які ну, не тільки е, інформацію отримують люди, але й якусь практичну користь, от вони користуються дуже такою популярністю. У нас була зустріч з Даркою Озерною, у нас було досить багато людей. Це всі наші громадяни, члени нашої громади різного віку і різного, як би мовити, соціального угрупування. Так що от в такі моменти ми відчуваємо себе у громаді, що ми щось для них робимо, а також кожного дня, тому що здорова і щаслива громада – це кожен окремий здоровий, щасливий громадянин.
Це наш е, єдиний собака-обіймака, який є у Дрогобицькій громаді. І згідно ізраїльської е, медицини, е, ця, ця собачка знімає стрес у дітей. Вони можуть пошептати на вушко свої тривоги. Вона за тілом, ну, відповідно до тіла немовляти, тобто його сумні оченята свідчать про те, що він знає багато сумних історій.
Ми би хотіли оті куточки здоров'я запровадити в кількох бібліотеках нашої громади, хоча б в тих, там, де, наприклад, немає фельдшерсько-акушерського пункту, або він далеко, або нехай буде і там, і нехай буде у бібліотеці, щоб люди могли ним користуватися. Але зараз війна і важко з фінансами, але це питання стоїть. І так само я би сказала, що цей проєкт дуже допомагає розвитку здорових бібліотек, тому що література, яку ми отримуємо, в першу чергу, бо бібліотека – це книга. Ну, ми би собі її не дозволили купити, ми би її навіть, може, тут і не знайшли. Але ми її отримуємо через цей проєкт, ми її пропагуємо і ми її даємо нашим користувачам, вони користуються цією літературою. Ми от під час участі в проєкті бачили дуже багато е, досвіду закордонних бібліотек. І знаєте, і нас так, ну, ми просто захоплені були. І ми би хотіли, щоб і у нас були такі бібліотеки або хоч схожі на такі. Це не тільки книги, це не тільки е, якісь лекції, Це якесь навчання, це місце для зустрічі, це місце для розвитку, щоб кожен від маленького до глибокого старенького міг прийти і знайти те, що йому потрібно, не тільки книгу, якусь послугу, якийсь майстер-клас, якесь спілкування, якусь нову навичку, якесь нове знайомство. От таке, щоб це був осередок, де є книги в тому числі.